Всім привітики! Ці прості вправи треба виконувати кожній людині після пробудження. Потрібно випити лише стакан теплої водички, стати на коврик, на ширину плечей і робити три рази вдох-видох, тягнучи руки нагору. Після цього робимо руки в замок і тягнемося доверху. Плечі тягнуться доверху і весь позвоночник. Тепер нагинаємося вперед, і всі м'язи спини також тягнуться вперед. Також переводимо замок назад, тягнемося назад, плечі назад. Добре, потягнулися. Тепер до кожного плеча п'ять разів робимо повороти вправо-вліво. Після цього плавні рухи з одного плеча до іншого ми повертаємо голову. П'ять разів. Тепер робимо кругові рухи плечами назад п'ять разів і також плечами вперед п'ять разів. Ставимо ручки на плечі і робимо п'ять разів вперед, п'ять разів назад. Після того, як ми пропрацюємо всі наші м'язи, всі наші суглоби, після вправ ти заряджений на це на цілий день енергією, силою, і твоє тіло служить тобі здоров'ям. Робимо махи вперед-назад по п'ять разів. Тепер по черзі ладоньку вверх-вниз, і та ладонька, яка доверху, ми повертаємо голову. П'ять разів зробили. Ця вправа позбавляє зажимів у грудній клітині. Скручення вперед-назад, вперед-назад. П'ять разів. Тепер витягуємо позвоночник вліво-вправо, причому ноги і бедра стоять на одному місці. Потім додаємо кругові рухи, але наші стегна лишаються на одному місці. П'ять разів в одну сторону, п'ять разів у іншу.
Дуже добре. Тепер підіймаємо одну руку вгору, іншу вниз і тянемо свій позвоночник доверху і намагаємося заглянути під мишку, начебто. Голову повертаємо доверху, як до неба, до стелі. Дуже добре. П'ять разів в одну сторону, п'ять разів у іншу. Тепер також лишаємо наш, наше тіло і ми повертаємо лише корпус вправо-вліво, витягуємо спину. Тепер робимо повороти всією спиною, п'ять разів в одну сторону, п'ять разів у іншу. Робимо нахили і прогиб. Нахил, серединка, одна нога, інша серединка, прогиб. Одна нога, серединка, інша нога, прогиб. Ми повинні також трошки прогибатися, тому що ми постійно сидимо чи робимо щось у скрученому стані, і для цього нам потрібно трохи прогибатися в іншу сторону. Тепер робимо рухи нашим тазом. П'ять разів у одну сторону, п'ять разів у іншу. Відчуваємо приємне розтягнення у стегнах, у ногах. Також вчимося тримати баланс, або ми тримаємося за стіну, або за стул, для того, щоб зробити махи, кругові рухи ногою в одну сторону і в іншу. П'ять разів в одну сторону, п'ять разів у іншу. Це дуже важливі вправи. Робимо колін, на колінках кругові, круг, разом колінка і кругові рухи в одну сторону п'ять разів, в іншу сторону п'ять
разів. Дуже добре. Тепер виконуємо махи вперед п'ять разів правою ногою, п'ять разів лівою ногою.
Після цього робимо махи вбок, тримаючи баланс. П'ять разів в одну сторону, п'ять в іншу. Дуже добре закінчили. Робимо нахили, перекат з однієї ноги на іншу. Розтягуємо задню поверхність ноги. Розтяжка ноги зараз також іде. Випрямляємо ногу, згинаємо ногу. Переходимо на іншу сторону, робимо також. Випрямляємо ліву ногу, згибаємо праву і ліву. Руки разом, робимо нахили донизу, розтягуємо задню поверхність ноги також, витягуємо свій, свою, свій хребет, позвоночник наш, робимо мельницю з однієї ноги на іншу. Дуже добре. Трошки ноги розставили ширше і робимо полуприсяд. Дуже приємні відчуття після цієї вправи. Зараз ножку тянемо до ягодиць. Тянемо, тянемо, тянемо. Повторяємо з іншою ножкою також ті ж самі вправи. Спочатку розтягуємо, потім її випрямляємо і нагинаємося. Також витягується задня сторона ноги. Дуже добре. Зараз робимо нахил і прогиб. Нахил, прогиб. Нахил, прогиб. Дуже важливо робити прогиб, тому що ми постійно сидимо або працюємо, робимо якісь заняття в скрученому стані. Для цього нам необхідно трошки вигинатися в іншу сторону. Фіксуємо наші ручки на стегнах, вище ягодиць. І затримаємося трошки в цьому положенні дуже добре. Робимо нахил вперед, Робимо наш позвоночник, щоб він повис, витягнувся. Насолоджуємося цим процесом і закінчуємо наші вправи так, як ми починали. Потягнулися вверх замочком, тепер вперед, тепер назад. Дуже добре. На цьому наша ранкова зарядка закінчується. Дякую вам, що ви були зі мною разом. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Гарного дня бажаю!